Запросили українців на безкоштовний показ фільму «Моана» або німецькою мовою «Ваяна», друга частина. І дуже-дуже багато людей прийшло сьогодні в кінотеатр, чому ми дуже радіємо.
Ich habe ja da gerade schon gesagt, Kino ist halt ein Ort für Freude und für Zusammenleben.
Кінотеатр – це місце радощі та зустрічей. Ми вирішили зробити щось приємне для українців у ці важкі часи, особливо для дітей, які змушені жити в чужій країні.
Und wir haben uns halt überlegt, dass wir natürlich in diesen schweren Zeiten für die Ukrainer und Ukrainerinnen was Schönes tun wollen.
Ми з Лілією об'єднали зусилля і знайшли можливість показати фільм українською мовою, що не є само собою зрозумілим.
Gerade für die Kinder, äh, die ja in einem, ich sag mal, fremden Land leben müssen, ähm, wollten wir halt was Schönes tun.
Це непросто.
Und deswegen
Ne, es geht schon darum, dass wir gesagt haben, wir wollen den Menschen aus der Ukraine eine Freude machen.
Ми хотіли зробити щось приємне для людей з України. А як це зробити?
Und wie macht man eine Freude, wenn man Dinge gut organisiert, wenn man sie professionell organisiert, wenn man zum Beispiel einen schönen Film raussucht, das ist gelungen, ein tolles Kino hat, ein schönes Ambiente, es schneit sogar etwas draußen, vielleicht ein bisschen zu viel, aber auch das ist ganz schön.
Добре організувати все, професійно підготувати, наприклад, обрати гарний фільм. І це вдалося. Чудовий кінотеатр, приємна атмосфера, навіть трохи сніжить на дворі. Можливо, трохи забагато, але це теж красиво. Ми привітали всіх і коротко виступили, щоб сказати, що ми раді, що ви тут і що ви тут завжди бажані гості.
Und wir haben eine kurze Ansprache gehalten, weil wir einfach auch gesagt haben, toll, dass ihr da seid. Ihr seid hier willkommen. Und das war die zentrale Botschaft.
Це було головне послання.
Und dann haben sich die meisten noch natürlich Popcorn gekauft und ein paar Getränke, weil es einfach zum Kinobesuch auch ein bisschen dazugehört.
А більшість українців купили собі попкорн і напої, бо це невід'ємна частина походу в кіно.
Мені дуже понравилось кіно, я дуже вдячний. І мені дуже понравилося, це було українською мовою, безкоштовно. Дуже добре.
Що ти будеш розповідати своїм друзям в школі, де ти був і що ти дивився?
Ну, буду розповідати, що я був в кіно, дивився кіно «Ваяна два». Що потім розкажу, що мене в телеки знімали.
Я би сказала моїм друзям, що це був дуже класний фільм або щось таке.
Ти взяв якісь риси від Ваяни для себе?
Е, так, взяв, що е, перше, це разом все можна зробити. Друге, що це ніколи не здаватись. Та третє, це що можна знайти завжди один шлях інший.